Так, привіт. Хочу зробити такий огляд наушників JBL. JBL Live 770 NC. Ці наушники коштують 170 євро, там 179, 170 вроде. Так, синій колір. Що всередині є? Всередині вони вже розпаковував. Ну, я ще раз розпакую. Нічого тут особливого. Книжечка, ці проводочки. Так виглядає коробка. Для кого інтересно. Я дивився в інтернеті, чомусь нема іменно на 770 модель огляду. Так воно все виглядає. Є програмки, піддержуються. Ці наушники з активним шумодавом. Так заявлено принаймні. Тако вони ходять, тако ходять. Можна так скласти. Можна скласти ось так. Чим відрізняється іменно серія Live? Це повишена якість. Тут так якби під тканину. Тканина, скажімо така, на ощупь середня, нічого, не то, що така дуже, але більше така синтетична, скажімо тако. Брошурки ці м'якенькі. Тако вдягаєш, ага, тут Live серія, то, що через те, що тут метал, ну, так якби ліпша якість. Що тут ще? Ага. Можна заряджати, як звичайно, можна підключати простим проводом, тобто напряму до комп'ютера чи до телефона. Звичайний, самий звичайний конектор. Якось так. Чому взяли ці, а не Bose і не Sony? Через те, що, ну, через дизайн. Тобто через дизайн, і вони, в принципі, дешевші були. А, до речі, точно така сама модель, але не 770, а 660 модель коштує там 70 євро. На ній, до речі, ліпша оця така тканина, ну, ліпша як, вона більш така якби пластикова, це більше як тканинна. Якось так, але тої не було. Я так зрозумів, що вже стара модель, а це нова.
Ну, так, то, в принципі, по звуку непогано, скажімо так, дуже непогано. Мікрофон тут є теж непоганий такий. В принципі, задоволений. Так, типу, середня якість, ну, на голові гарно дивиться. Ну і по якості, в принципі, так, більш-менш. Там по звуку теж нарікань особливо особо ніяких немає. Нормально непогані баси. Якось тако. Отак вони виглядають. По Bluetooth. Плюс-мінус паузу можна класти, паузу можна класти тут, перемотувати, тут сенсорна ця штука. Bluetooth, і оце переключаються режими. Там шумодав, можна прозрачні вуха робити, що чути, а можна переключати. Отакого. Мішечок ще є, мішечок там Надя забрала. Отакого вони складаються, в принципі. Наушники як наушники, досить непогані. Так, думаю, що комусь це буде корисно, такий огляд. Все, всім пока.